Всім привіт! Гарного доброго вечора. Ну, таке буденне сьогодні плетіння показую, куди просунулась у плетінні. Так, ну що, нарешті я доплела цей чорненький рядочок. Так, по діагоналі він, ну, тут все по діагоналі плетіння йде. Нарешті я його доплела, але чомусь я думала, що якраз у мене доплітаю я цей чорний вверху чорний квадратик, і це буде ширина. Ні, я помилилася. Ще 3-4 квадратики мені потрібно буде доплітати. Але ця вже сторона <clears throat> тут набрато у мене. Так що, ну, ще такі довгі рядочки будуть. Ще 3-4 таких довгих рядочки. Так, це цей килимочок, який із перших я почала доплітати. Так, що ще я хочу вам показати? Куди, що я ще? Так, тут ось так. Так, це все з пакетів. Тут я декілька рядочків пройшлася. У мене змінився колір, так, тому що нема цього кольору зараз. Так, і ну, тут декілька рядочків я проплела. У мене закінчились просто оці синенькі смужечки. Закінчились. І це було вчора. І я вчора розпочала це ж доплітати, тільки що я вам показувала, килимочок почала доплітати. Так, ну а сьогодні я вже таких смужечок нарізала. Так, і ще я вам хочу, ну тут тільки трішки, це накидочка, так. Бачите, я навіть ще рядочок тут не дійшла. Ну, розпочала, думала, більше буде, але вже появилося світло, тому почала записувати відео, бо не знаю, коли вимкнуть. Тут тільки три такі рядочки проплела, навіть четвертий ще не встигла. Ну, отак він більш буде синього кольору з такими чорненькими вставочками. Я плету далі. А вам гарного причудового настрою. Бережіть себе, любіть себе. Любові до Бога. І ви найкращі. Пам'ятайте, люблю вас. Пока-пока. До завтра.